Чи можна і скільки бути з permesso di soggiorno у Німеччині? Ну, взагалі, треба дивитися на термін дії permesso di soggiorno. Якщо читати закони Італії, то там написано, що за межами Італії не можна бути довше, ніж половина терміну permesso. Якщо permesso на рік, а ви будете за межами Італії довше, ніж півроку підряд, мають право в Італії це permesso у вас забрати. Але ж між Італією і Німеччиною немає кордонів, тому як же вони перевірять, скільки ви там були? Ніяк. Але якщо ви будете за межами Євросоюзу, де є печатки про перебування або відсутність довше, ніж півтерміну permesso, і хтось візьметься перевіряти, то фактично вас мають право позбавити це permesso. Тому слідкуйте, будь ласка, як мінімум раз на півроку я би вам радив прилітати в Італію, приїжджати, щоб потім можна було довести, що ви тут були. І не жартуйте, бо заберуть.